Чи погоджуєтеся ви з думкою, що Сполучені Штати не надають Україні необхідну кількість зброї для швидкої перемоги? Якщо так, то чому вони її не надають? Я абсолютно погоджуюся з тим, що Сполучені Штати надають озброєння Україні тільки їм самим відомому темпі, щоб не призвести, як вони говорять, до серйозної ескалації ситуації. Однак я не вважаю за зрозуміле використовувати слово «перемога» в абстрактному сенсі, тому що я весь час нагадую, слово «перемога» – це ефемерний термін, який не означає в нашій ситуації нічого конкретного. Ми вважаємо перемогою відновлення територіальної цілісності України. Однак відновлення територіальної цілісності України не означає закінчення війни, тому що війна з точки зору наших союзників не може відбуватися на території самої Російської Федерації. І на території самої Російської Федерації не може бути застосована та зброя, яку нам дають, навіть якщо нам давали її більше і швидше. Таким чином, просто мається на увазі, що ми більше і швидше можемо вийти на державні кордони України, щоб війна продовжувалася на цих кордонах. Тому що, як відомо, з точки зору Російської Федерації, її державні кордони тепер проходять по кордонах Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України. Що є абсолютним порушенням міжнародного права, але не буде заважати Російській Федерації воювати стільки, скільки захоче цього Путін, для нібито повернення цих територій. Таким чином, війна Росії проти України може зайняти довгі роки 20-21 сторіччя і стати такою ж реальністю, як близькосхідний конфлікт. От ми багато говоримо, скільки років іде близькосхідний конфлікт. З 1948 року. Чи може Україна жити в ситуації такої нестабільності довгий час, десятиріччями? Так може. Це реальність. Це до певної міри буде перемогою, однак готуватися до закінчення, так скажімо так, але говорити, що перемога – це закінчення війни, значить не усвідомлювати свого життя в наступні десятиріччя. Війна між Росією і Україною може закінчитися не тоді, коли Україна вийде в наші кордони державні, а тоді, коли в Росії вирішать, що більше не бажають продовжувати цю війну. Це теж може відбутися внаслідок краху путінського режиму, смерті самого Путіна, ще якихось обставин. Коли це відбудеться? В 24-му році, 34-му чи 44-му, я маю на увазі крах самого чекістського режиму вже без Путіна, я цього не знаю. Краху Радянського Союзу довелося чекати 7 десятиріч. Можливо, ми стільки ж будемо чекати краху сучасної Росії. Можливо, це відбудеться набагато швидше. У 21 сторіччі події відбуваються набагато швидше, ніж у 20-му. І, можливо, Сполучені Штати не вважають принциповим для себе, якщо можна обійтися без надмірної ескалації, момент, коли українські збройні сили вийдуть на державні кордони України, просто тому, що у Вашингтоні розуміють, що після цього нічого не закінчиться. Це те, чого багато хто в Україні не розуміє. Після цього нічого не закінчиться. Ось ми оголосимо, що ми Відновили наші державні кордони, буде свято і сирени повітряної тривоги. От як ви бачили, ізраїльські депутати ховалися в Єрусалимі від повітряної тривоги. Чи федеральний канцлер Німеччини. А в Ізраїлі ж ніхто не окупує, правда? Просто є терористи з маленького сектора, які обстрілюють Ізраїль ракетами. А тепер уявіть собі величезну терористичну державу, яка переконує сама себе, що ми окупували аж 4 її області. Шизофренічно? Так. Можна стріляти ракетами? Так. Так що доведеться вчитися жити в такій ситуації.